Відомий кут А С Б – це вписаний кут, який спирається на дугу А Б. На цю ж саму дугу спирається центральний кут А О Б, який ми маємо знайти. Ми знаємо, що центральний кут завжди вдвічі більший, ніж вписаний кут, якщо вони спираються на одну й ту ж саму дугу. Тобто центральний кут А О Б буде дорівнювати п'ятнадцять помножити на два – тридцять градусів. Це відповідь на перше питання. Далі ми маємо визначити радіус цього кола і для цього використаємо довжину меншої дуги А Б кола. Якщо ви знаєте формулу довжини дуги, це пі ар, що ділиться на сто вісімдесят і множиться на альфа, де альфа величина відповідно центрального кута, то при підстановці ми отримаємо вісім пі дорівнює пі ар на сто вісімдесят і центральний кут у нас тридцять. Скорочуємо, скорочуємо пі і пі і маємо, що вісім дорівнює r, що ділиться на шість. Звідки r буде дорівнювати шість множимо на вісім – сорок вісім. сорок вісім сантиметрів в даному випадку радіус цього кола. По-іншому завершити цю задачу можна було ще й так. Ми визначили, що величина центрального кута, який відповідає дуга А Б, тридцять градусів. Повний кут – це триста шістдесят градусів. Тому ми можемо знайти, що тридцять три та шістдесятих – це, як ми бачимо, одна дванадцята від довжини всього кола. Тобто довжина меншої дуги А Б – це одна дванадцята від довжини всього кола. А отже, щоб знайти довжину всього кола, ми просто вісім пі помножимо на дванадцять. А довжина кола знаходиться за формулою два пі ар. Таким чином, після скорочення на два пі ми будемо мати знову ж таки чотири множимо на дванадцять, і радіус буде дорівнювати сорок вісім сантиметрів. Так також можна було завершити дану задачу. Розглянувши даний малюнок, ми бачимо, що якщо О – центр кола, то О М, О К і О П – це радіуси даного кола. І так як нам відомо периметр прямокутника А Б М К, То ми бачимо, що сторона, наприклад, А К, яка по довжині дорівнює радіусу П О, вона вдвічі менша, ніж сторона А Б, яка дорівнює діаметру кола М К. Тому, якщо ми, наприклад, А К, фактично радіус даного кола позначимо через х, то А Б буде два ікс. А отже, периметр ми запишемо як х плюс два ікс і помножити на два, тому що прямокутник має по дві рівні сторони. За умовою цей периметр дорівнює двадцять чотири, і ми далі розв'язуємо рівняння. три ікс множимо на два, шість ікс дорівнює двадцять чотири, і звідки х буде дорівнювати чотири. двадцять чотири поділили на шість. Отже, х ми знайшли, це радіус заданого кола, тобто в першому питанні буде х дорівнювати чотири відповідь. чотири. А далі ми маємо знайти площу прямокутника А Б С Д, а отже визначити сторони цього прямокутника. Сторона А Б нам відома, вона буде дорівнювати два помножити на чотири, тобто вісім сантиметрів. Залишилося знайти ще сторону Б С, наприклад. Сторона Б С складається з двох відрізків. Б М – це радіус чотири і М С. Ми М С будемо шукати вже з іншого е, прямокутника К М С Д, а точніше з прямокутного трикутника К М С. Нам відомо довжина відрізка К С сімнадцять сантиметрів, нам відомо М К це вісім сантиметрів. Тому за теоремою Піфагора ми знаходимо катет М С. М С – це корінь квадратний із К С в квадраті мінус М К в квадраті. Отже, це буде дорівнювати корінь квадратний із сімнадцять у квадраті відняти вісім у квадраті. двісті вісімдесят дев'ять відняти шістдесят чотири під коренем, це корінь із двісті двадцять п'ять, отже, п'ятнадцять сантиметрів ми знайшли довжину відрізка М С. А отже, Б С буде дорівнювати Б М чотири і плюс п'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. А далі ми вже можемо шукати площу прямокутника, і це буде дорівнювати добутку А Б вісім, що множиться на дев'ятнадцять. сто п'ятдесят два квадратних сантиметри площа нашого прямокутника.
Нам відомо площа сектора К А Д, який визначається центральним кутом К А Д, що дорівнює дев'яносто градусам. Тобто, фактично, сектор даний – це четверта частина круга. А отже, ми можемо знайти площу всього круга. Площа круга буде дорівнювати чотири помножити на сто пі, тобто чотириста пі квадратних сантиметрів. Разом з тим, площа круга обчислюється за формулою пі r у квадраті, і отже це буде дорівнювати чотириста пі. R у квадраті буде дорівнювати чотириста, відповідно, радіус буде дорівнювати двадцять сантиметрів. Радіус е, круга, радіус кола, а в даному випадку, якщо у нас центр знаходиться в точці А, то А Д і буде радіусом нашого круга. Таким чином, довжина сторони А Д буде дорівнювати двадцять сантиметрів. Для того, щоб знайти площу прямокутника А Б С Д, крім відомої сторони А Д, ми маємо знайти ще сторону А Б. І будемо шукати її з прямокутного трикутника А Б М. Нам відомо Б М шістнадцять сантиметрів, але й відомо А М, тому що А М – це радіус того ж самого круга, і він буде дорівнювати, так як і А Д, двадцять сантиметрів. Отже, з трикутника А Б М, кут Б дорівнює дев'яносто градусам, ми знаходимо А Б – це катет. Отже, А Б буде дорівнювати корінь квадратний із А М у квадраті мінус М Б у квадраті або Б М в квадраті. Таким чином, у нас А М – це двадцять, двадцять у квадраті, мінус Б М шістнадцять у квадраті. Можемо підносити до квадрату, можемо записати як в дужках двадцять мінус шістнадцять і двадцять плюс шістнадцять. Отже, це корінь квадратний. Тут в перших дужках чотири результат, в других тридцять шість. Виносимо з-під кореня, буде два, що множиться на шість. Таким чином, А Б буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. І ми маємо сторони прямокутника, тому знаходимо площу. Для цього сторону А Б дванадцять ми множимо на сторону А Д двадцять. двісті сорок квадратних сантиметрів площа нашого прямокутника.